Глава тринадцята. Усяка душа нехай підкоряється вищій владі, бо немає влади не від Бога. Існуючі ж власті поставлені Богом, тому той, хто противиться владі, противиться Божому повелінню. А ті, що противляться, самі викличуть на себе осуд. Бо начальники страшні не для добрих діл, а для злих. Чи хочеш не боятися влади? Роби добро і одержиш похвалу від неї. Бо начальник є Божий слуга тобі на добро. А якщо робиш зло, бійся, бо він недаремно носить меч. Він Божий слуга, месник на покарання того, хто робить зло. І тому треба підкорятися не тільки зі страху покарання, але й заради совісти. Для цього ви і податки платите, бо вони, Божі слуги, цим самим постійно зайняті. Отже, віддавайте всім належне. Кому податок – податок, кому данину – данину, кому страх – страх, кому честь – честь. Не залишайтесь винні нікому нічого, крім взаємної любови. Бо хто любить іншого, той виконав закон, бо заповіді не перелюбствуй, не убивай, не кради, не лжесвідчи, не пожадай чужого і всі інші містяться у цьому слові: люби ближнього твого, як самого себе. Любов не робить ближньому зла. Отже, любов є виконання закону. Так чиніть, знаючи час, що вже пора нам від сну встати. Бо нині ближче до нас спасіння, ніж коли ми увірували. Ніч минула, а день наблизився. Отже, відкиньмо діла темряви і зодягнімось у зброю світла. Як удень будемо поводитись благопристойно, не в розгулах і пияцтві, не в перелюбстві і розпусті, не в сварках і заздрощах, а зодягніться у Господа нашого Ісуса Христа і піклування про плоть не обертайте на похоті.